Так, давайте подивимося по вашим многочисленним заявкам в коментарях. По-перше, дуже велике дякую, хто підписується, хто лайкає, хто пише коментарі. Дівчатка і хлопчики, які дзвонять на лічні розклади. Всім-всім великий привіт і велике дякую. Дзвоните, значить, внушаємо довір'я вам. Так, і давайте подивимося сьогодні, ну, візьмемо Арестовича зразу. От Арестович, як його бачать, тільки карти Таро. Балакаємо тільки про Таро, про карти. Як карти бачать от цього героя нашого. Ну, він, бачиш, він вроде взрослый мужик, але він зразу йде по пажу. Тобто емоціональна людина, яка ще йде більш в дитячій карті якійсь своїм. Тобто по карті ну, все одно є ще якась незрілость в ньому. Може, в чомусь він там герой і все остальне, ну карта так його бачить. Незрілості. Карта отшельника. Людина, яка рішення приймає, яка вміє приймати. Тобто, от по отшельнику він може і сам прийняти рішення, він може і вивести. От цим фонариком отшельник може просвітити дорогу і вивести за собою людей. Тобто емоціонально, хай навіть по карті пажа кубків емоціонально, тобто через розговори, через розкази, тобто те, що, як ото кажуть, у вуха воду лє, ну, от він може вивести людей на правильний путь. Навіть через оці емоції, які він дає. Може, десь чуть-чуть по пажу, ну, взрослый би король так не зробив, ну, людина як уміє, так і робить. Тобто по отшельнику карта мудрості, молодець. Молодець, сам він цей, ну, людина старається уйти з прошлого. Тобто десь якесь прошле є, з якого старається він вийти, яке старається він не зайти опять. Десь якесь чуть-чуть прошле, трошечки підторможе. Ну, так як люба людина. Є свої желання, є свої емоції, є желання достатку, є желання кубки, щоб оці були повні, емоціонально, щоб були наповнені. Тобто так як і для всіх нас. Ну і трошки все одно ж, бачиш, сімерка мечей. Трошки прибрехується. Тут по цих п'яти картах я не скажу, що, ну, те, що він розказує, чи те, що він робить отак в відношенні України, якась брехня така, що вредить Україні. Цього карта не показує. Но все одно, чуть-чуть от карта, навіть по тому самому отшельнику, чуть-чуть мудрості треба мати для того, щоб от зглажувати угли. Сімерка мечей все одно вона присутствує. Ну вона не йде по картах во вред, такий великий вред, ну для України, для українців, по відношенню війна зараз, ні. Тут карта просто, ну от, може те, що не треба знати, те, що це, може як то треба його подавати так, щоб. Ну, давайте візьмемо тут. Нема нічого такого воєнного, на Арестовича карта не показує. Єдине, що молодець, що по отшельнику йде, що є свої мозги, є людина, яка може приймати рішення.
Нравится він комусь, не нравится. Примерно я лично за себе, мені не особо нравится його разговор, його це все убаюкування. Ну, карта те, що показує, те й показує. Такого вреда, ну, війна, війна, вона, війна і в Африці війна, війна. Все одно війна. Да, бачиш, його місія, от дивися, по карті йде, те, що по карті дерева люди емоціонально вистаювали, видержували це все. Тобто бути, от, знаєш, як дерево, корінням держатися в свою землю і видержати це все. От його місія у війні, по цьому, тому, що скакає от з мечом, його місія, щоб люди ну, видержували емоціонально це все, вистоювали як дерево. Вітер, гілки цей, а корінь должен устояти, удержатися. Так само його тут місія показує карта. Ну, в житті багато в нього, ну, це його життя, так сказати, багато моментів в житті, які повторяться можуть у нього бути. Ну, от, типа, от зо мною таке вже було, от зо мною так уже було. Тобто карта це його лічна, це показує карта. Ну, людина не без душі. Тобто людини є душа, людина при совісті, при всьому. Я сама не думала, що та карта може показати. Ну і карта кольца. Тобто є у нього жінка чи нема у нього жінки, ну, є сім'я, нема сім'ї. Ну, карта кольца, діло в тому, що якщо є сім'я, людина ця в сім'ї предана. Тобто для сім'ї ця людина предана. Ну, це ми не балакаємо, хай це його діла. А тут місія, от я вам кажу опять, тобто насчет війни його місія удержати людську психіку. Тобто, щоб люди, понімаєш, люди держалися, держалися, було за що держатися. І оцей самий Арестович, це свого роду людина за щось хваталася, і в оті там времена год назад, там, чи і зараз, мабуть, це все, от за що нього, за нього як за дерево хваталися і видержували. Тобто вітром зносило, хто за нього, ну, все одно така місія в нього. Так, і давайте подивимося бистренько ще. Притула в нас є такий. Тоже ви писали, подивитися, інтересно. Давайте ще подивимося Притулу. Притула, Притула, Притула. Тоже опять кажу, це тільки карти. Понімайте, що тільки карти. Ну, людина, бачиш, от по первій карті людина, щоб добитися того, чого він добився сейчас, на сейчас, він багато чим жертвував. Багато чим. Це погане, це хороше, це його діла, він знає. Ну багато чим він жертвував. Може, там та самою совістю, може, ну от, ішов на якісь жертви, щоб добитися того, що игрок, він игрок, він по-своєму игрок. По двойки пентаклів він игрок. Тобто, ну, для нього це інтересно, для нього це игра по-своєму. Паж мечей. Двойка кубків і королева жезлів.
Він игрок. Ну, діло в тому, що карта, от як сказати, отак він не стремиться стати таким игроком, вес, щоб мав. Ну, тут карта цього не показує. Не бути йому прям таким, ну, я не знаю, до чого він там стремиться, це його діло. Ну, не бути тому, до чого він стремиться. От його те, що він, от це саме більше, ну, от самий верх, саме більше достіження, яке може бути в житті, от воно зараз у нього є. Тобто більшого карта не дає. Абсолютно, більшого карта не дає, тому що тут двойка пентаклів, тут паж мечей, тут двойка кубків, тут невеликі карти. І опять же, то, до того, до чого він дійшов в цей час, він багато чим жертвував. Це можуть бути друзі, товариші, це може бути, що хочеш. Тобто, як хороше, так і погане. Людина могла жертвувати. Щоб на якихось великих деньгах він зав'язаний, що там от в нього збори там якісь були, що він там збирав, десь якісь, ну, абсолютно. Да, він грався деньгами, да, двойка пентаклів, пентакльова карта. Деньгами цими він жонглірував, грався. Ну, щоб, понімаєш, не було б цього меча над ним. Ну, тут Бог його знає, якби воно положила карта. Ну, був тут, ой, паж мечей був. Тобто була мечова карта. І він все время йде як в карті зв'язки, тобто з кимсь. От якщо б людина одна, тут уже б хто знає, як по карта показала. Тут іде зв'язка. Тобто тут. Так, і зараз ми дивимося Притула. П'ять карт. П'ять карт беремо Притула. Тут людина на містики зав'язана дуже сильно. Ну, любе красиву жизнь, любе красиву жизнь. От людина любе рог изобилия, любе красиву жизнь. Тут містика містикою. Ну, є якісь документи, от дивися по карті, є якісь документи, які, ну, от є якісь бумаги, є якась інформація, які людині не хочеться дуже показувати на світ Божий. Ну, щоб не витягнули їх на світ Божий. Це наподобі як Китаю там ковід. Той. От не хочеться, може, а самі розворушили те, що можуть його все це витягнути назад. Понімаєш? Тому що не хочеться откупатися. От не хочеться від когось потім откупатися. Понімаєш? От через що хочеться сохранити, от знаєш, як воно, бумаги не горять вроде, а хочеться спалити. Ну, якісь поступки, якісь діла хочеться спалити, щоб його не було. Тому що потім треба буде откупатися, а откупатися не хочеться. А рог изобилия, звісно, що людина живе красиво, достойно. Це треба всім нам так жити достойно. Ну, бач, є в нас ізбрані, які живуть красиво і достойно. Так, все. Це все.